Вітаю! Я ваш віртуальний гід. Сьогодні я розповім вам про Центр малоінвазивної хірургії LISOD. Лапароскопія – найсучасніший світовий стандарт хірургії. На відміну від традиційних операцій із великими розрізами, під час лапароскопічних втручань інструменти вводяться через невеликі проколи шкіри. Усі маніпуляції хірурги виконують надтонкими інструментами, орієнтуючись на збільшене зображення на моніторі. Лапароскопічна хірургія має декілька суттєвих переваг. Це швидкі терміни одужання та відновлення пацієнта, зменшені ризики післяопераційних ускладнень, мінімальний післяопераційний біль, відсутність великих рубців та мінімальні ризики появи спайок. У LISOD понад 99% гінекологічних, урологічних та абдомінальних операцій проводяться саме лапароскопічно. Так ми лікуємо як онкологічні, так і неонкологічні захворювання. Це можливо завдяки команді видатних фахівців, які працюють в Центрі малоінвазивної хірургії LISOD. Знайомтесь, Сергій Байдо, видатний український хірург та світовий фахівець у напрямку лапароскопічної хірургії. Сергій Приндюк, один із провідних фахівців України в області діагностики і лікування захворювань органів сечовивідної системи. Дмитро Голуб, фахівець в області лапароскопічного лікування органів черевної порожнини, виконує біопсії та пункції різних видів складності. Володимир Жук, завідувач відділень хірургії, анестезіології та реанімації. Тетяна Марценюк, операційна медична сестра, головний помічник хірурга. Перед плановою операцією пацієнта консультує лікар-хірург. Під час консультації хірург опитує пацієнта про його стан, лікування, супутні хвороби, раніше проведені хірургічні операції і призначається день та час для лапароскопічного втручання. В стаціонар пацієнт потрапляє напередодні операції або в день процедури зранку. У відділенні роблять комплекс аналізів і кардіограму. Також перед оперативним втручанням пацієнтів LISOD консультує анестезіолог. Зазвичай лапароскопічні операції проводяться під загальною анестезією. Анестезіолог-реаніматолог забезпечує не лише безболісність операції та післяопераційного періоду, але й контролює вашу безпеку протягом всього втручання. Коли підготовку завершено, пацієнт отримує наркоз і розпочинається лапароскопічна операція.
Після втручання протягом кількох годин пацієнт перебуває під пильним наглядом анестезіологів-реаніматологів. Відстежуються дихання та частота серцевих скорочень. Фахівці контролюють прояви можливих побічних реакцій на процедуру. Після цього пацієнт повертається в палату, а професійні медсестри подбають про усі призначення лікарів і комфорт перебування в лікарні. Одна з головних переваг лапароскопічних операцій – швидке відновлення. Пацієнта виписують вже на другу-п'яту добу після втручання. Для якнайшвидшого відновлення та повернення до звичайного життя після операції з пацієнтом займаються професійні реабілітологи LISOD. Перед випискою пацієнт отримує рекомендації та настанови від хірурга та медсестри, а також всі документи щодо проведеного лікування. Центр малоінвазивної хірургії LISOD працює з 2010 року і входить до переліку провідних хірургічних центрів планети, де абдомінальні хірургічні втручання здійснюються переважно в лапароскопічний спосіб. LISOD – ваш шлях до здоров'я.